Проконсультуватися з фахівцями та отримати повноцінний супровід. Юридичний день для ветеранів та ветеранок провели в Івано-Франківську. Організували його для того, аби захисники за короткий час могли вирішити проблеми, з якими стикаються після повернення з фронту. Як усе відбувалося, наша Ольга Бабенко бачила.
Не лише медична, соціальна чи психологічна підтримка. Після повернення з фронту чимало бійців потребують і юридичної допомоги, каже співініціатор заходу Андрій Фармуга. Його мета – допомогти воїнам безкоштовно відстояти свої права уже в мирному житті.
Вже існують ініціативи і від громадських організацій, і від державних органів влади, де вони можуть скористати безкоштовно юридичною допомогою, причому дуже фаховою. Тому що серед ветеранів чомусь існує стереотип, що для отримання юридичних якісних послуг потрібно йти до приватних адвокатів і платити за це кошти.
Свої безоплатні послуги воїнам запропонували кілька юридичних організацій. Одну з них представляє й адвокатка Оксана Міськів.
Найбільше звертаються з питаннями все-таки виплат і питаннями прив'язки хвороби чи травми до захисту батьківщини. Звичайно, є багато питань у військовослужбовців чи ветеранів, які стосуються не лише питань військового права, це питання і соціального забезпечення, і сімейного права, і спадкового, і навіть кримінального права, адміністративного. Тобто це є дуже великий спектр галузей права для допомоги.
Прийшов сюди і Євген Боринець. З фронту він повернувся через поранення, яке отримав на Запорізькому напрямку. Однак жодних коштів від держави з того часу йому не виплатили.
Якщо я не помиляюсь, 250 кратний мінімум прожитковий. 250 раз помножити на прожитковий мінімум. За групу інвалідності третю. Ну, а мені вже дали другу. А я ще за третю не отримав. Яка там психологічна підтримка, яка може бути терапія, якась арт-терапія чи ще щось, якщо у ветерана немає коштів приїхати до центр.
Однак, зазначають організатори заходу, попри наявність окремих ініціатив, в Україні досі відчутний дефіцит фахівців із військового права, які здатні супроводжувати ветеранів у складних юридичних процесах.